Молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу, ім'я. Господи, у милостивій владі Твоїй чада мої, раби Твої, імена, помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у домі, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути, вогню, від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй моїм дітям благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни моїм дітям розумові здібності й тілесні сили, Тобою даровані їм. Твоє благословення на благочестиве, і, якщо Тобі завгодне, сімейне життя і продовження роду моїх дітей. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твоїй, ім'я, батьківське благословення на дітей моїх і рабів Твоїх у ранковий, денний і нічний часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. О Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм моїх дітей імена, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, які в череві матері носяться.
Укрий їх ризою Твого материнства, збережи моїх дітей у страху Божому і в слухняності батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує моїм дітям корисне для спасіння їхнього. Вручай їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси блаженний покров рабам Твоїм. Матір Божа, веди мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитя моє цілком Господові моєму, Ісусу Христу і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Святий ангеле, охоронителю моїх дітей, імена, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь.